Працювати у прямому ефірі на телеканалі TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і 31 травня у Хмельницькому пройшов велодень на підтримку Збройних сил України. Про це далі говоримо із керівником велоклубу «Поділля» Олександром Галкіним та учасницею клубу Вікторією Літвіцькою. Панове, я рада вас вітати у нас у студії.
Навзаєм.
Так, ну і от, власне, принагідно дозвольте привітати вас з професійним святом.
Добрий день.
Сьогодні Міжнародний день велосипедиста. З яким настроєм зустрічаєте свято і, власне, чи якось відзначатимете? І якщо так, то як?
Я відзначила, ну, прямо відзначила, тому що я вже зранку 40 кілометрів проїхала на велосипеді. Мій ранок почався <laughs> з велопоїздки, тобі ж на таку немаленьку дистанцію для пересічних громадян. Тому відзначати як будемо? Відзначати ми будемо, ну, в кожен в своїх справах, але, звісно, з велосипедом. Хто на велосипеді, той завжди з велосипедом. Чи свято, да, чи не свято, але то до ваших слів хочу приєднатися і привітати всіх, хто на велосипеді, хто підтримує активний і здоровий спосіб життя, таке пересувається на двох колесах і є вірним товаришем <laughs> вони.
То завжди... Так, ну і, власне, таким чином підтримує хороший стан свого здоров'я. Пане Олександре, а ви якось вже сьогодні встигли проїхатись на велосипеді?
Звичайно, сьогодні такий гарний теплий день і сам, як той казав, Бог велів, щоб сісти на велосипед. От наразі він припаркований у вас під студією.
В студію приїхав на велосипеді.
Да, міг би заїхати сюди в студію, щоб для підтвердження, але думаю, щоб повірити на слово, то завжди намагаюся пересуватися більше на велосипеді.
Наочно, так.
От, не тільки в професійний велодень або в якісь там дні такі особливі. Ну, стараюся, щоб це було в мене як звичка. От. Ну і це такі поїздки ну, на роботу, з роботи, по справах. От. Ну і, звичайно, ще приділяю увагу тренуванням, так от, як Вікторія сьогодні змогла.
40 кілометрів.
Ну, да, ми ще це, ну, це для нас небагато, це не є,
Дехто на машині, декому на машині ліньки 40 кілометрів проїхати.
це вона подолала цих 40 кілометрів, ну, я вважаю, десь годинка 20 годин, ну, максимум півтори годинки. Це нормальне, звичайне тренування таке для нас, це не є якоюсь проблемою.
А от, до речі, які маршрути обираєте от для такого буденного, як ви кажете, тренування? Здебільшого, чи це у місті, чи це за містом? Що має бути для того, щоб от комфортно провести час?
Для цього, звісно, ми обираємо тренування за містом, тому що в місті це нереально. Це пішоходи, це автомобілі і, ну, звісно, немає можливості такої. Тому, звичайно, виїжджаємо за місто.
Для того, щоб зробити, ну, дистанцію таку, ну, хоча б від 50 кілометрів, це таке тренування, яке має бути для того, щоб надалі їздити більш довгі дистанції, тому сезон у нас вже розпочався, тому у нас такі дистанції 100, 200, 300, 400, 600, ну і 1000, звісно. Ми вже проїхали, там 200, 300 у нас вже були заїзди, і не одні. В суботу знову у нас буде заїзд на 200 кілометрів, наш мальовничий водоспад Маліївці через Меджибіж, дуже мальовничий гарний заїзд. Маршрут дуже красивий. Маршрути у нас складає Олександр. Він підбирає все для того, він коли складає маршрут, він вкладає туди душу. Чому? Тому що він вибирає таке, щоб можна було, щоб люди, учасники заїзду, могли щось побачити. Чи це будуть замки, чи це будуть якісь історичні місцини, чи це водоспад, чи це якась річка. Щось особливе в кожному маршруті є. Це ми вдячні Олександру за це, тому що ми їдемо, ми страждаємо. Тому що погодні умови бувають різні, все буває різні.
Тобто, в незалежності від погоди, так все одно їдете за запланованим маршрутом.
В незалежності від рельєфу, чи це буде плоско, чи це буде гірочки. В гірку ти їдеш, хекаєш, ти страждаєш, але ти знаєш, що попереду тебе очікує щось таке неймовірне і гарне враження. Тому, звісно, для тренування обираємо за містом.
Якщо, повертаючись до теми велодня, котрий провели 31 травня, так, у суботу, от, власне, як виникла ідея проведення цьогорічного велодня, так само у благодійному форматі на підтримку Збройних сил України, пане Олександре?
Ну, такий велодень проводиться і проводився, він був започаткований ще багато років назад, і він проводиться для підтримки велоспільноти. Але враховуючи сьогодення і враховуючи війну, скажімо прямо, то такі акції, вони мають подвійний сенс. Тому що люди, які зібралися в цей день разом, велоспільнота, вони підтримали наших воїнів, підтримали Збройні сили донатами своєю, хто там скільки, яку частку вносив. От, і дякували, звісно, нашим хлопцям, нашим оборонцям за те, що є у нас змога ще такі дні відмічати. Тобто ми розуміємо, що життя продовжується, життя є. Дуже було приємно, що багато дітей зібралося.
Тобто, що їх батьки долучають вже безпосередньо до вело.
Дітки приїжджали з батьками, велошкола наша місцева попрацювала гарно. Тобто захід получився, до речі, навіть я вперше своїм внуком приїхав, у нас є онук мій, йому 11 років, він каже: дідусь, мені так було приємно, я вперше в житті проїхав вулицями міста Хмельницького і такий був гордий, що я проїхав.
А онукові скільки?
Ну, він, звичайно, так там по своєму мікрорайоні їздив, по невеличких там доріжках. А це йому так сподобалося, що це таке у супроводі там поліції, що це таке було масштабне дійство, да, що і він взяв участь в такому.
Масштабне дійство, так?
Так що це я вважаю, що це дуже потрібна справа, і ми мусимо, до речі, ми не тільки в цей велодень, ми всі акції і всі свої заїзди, і всі свої події, які ми проводимо, ми це робимо на підтримку наших Збройних сил.
А от
У нас з нашого велоклубу теж є багато людей, які захищають нашу батьківщину. От, і ми робимо завжди донат і завжди робимо підтримку.
скільки коштів вдалося зібрати у суботу?
Ви знаєте, це, скажімо,
Парафії.
темою займалися не ми. Ми бачили просто, що це було зроблено, була скринька, була організатори, які ветеранський простір і міська наша адміністрація займалася цим.
Волонтери Поділля.
От, тобто це якби
І відразу всі кошти просто передані на потреби підрозділів Збройних сил України.
звичайно, там, да, це ми збирали на дрони.
На дрон.
От, там, ну, це окрема трошечки тема, то ми якби це більш займалися організатори. Ми як велоклуб, ми просто підтримували своєю участю і долучали ми,
Долучали і учасників велоклубу, так, ну, власне, охочих, так.
да, і самі себе <laughs> долучали, так.
Скільки учасників було? Про масштаби давайте. І як відбувався сам заїзд? Звідки стартували, куди їхали? Яка тривалість, відстань дистанції?
Відстань була 10 кілометрів. Збір і старт відбувався в парку імені Чена. Далі вулицями ми проїхали на Кам'янецьку, далі по Прибузькій. З Прибузької ми повернули на Старокостянтинівське шосе, далі по Проскурівській проїхали і далі по Героїв Майдану повернулися знову в парк Чекмана. Тобто дистанція була 10 кілометрів, вона, якщо людина має досвід пересування на велосипеді, навіть мінімальний, то ця дистанція долається дуже просто і легко, да, тим більше це було без рельєфу, особливо гірок не було.
Легко і просто, так.
Тобто тут потрібне було тільки бажання взяти участь і
І велосипед.
І велосипед, звичайно.
Чи велосипедами також могли забезпечити?
Ні, ну це вже люди мають дбати самі про велосипеди.
Ні.
От.
Пані Вікторія, власне, як водії реагували так на таку величезну, велику колону велосипедистів, тому що дуже часто, ну, бувають все ж таки суперечливі ситуації між водієм та велосипедистом. Дуже часто тут виникають якісь непорозуміння на дорозі, хто правий, хто ні. Як тут все пройшло?
Я розумію, про що ви говорите. Якщо ми говоримо про подію, яка була саме масова, це було організовано все досить, була перекрита одна смуга руху, де відгородили колону велосипедистів поліцейські на велосипедах. Машина супроводу йшла попереду поліцейських. Тобі ж, хто, мабуть, одразу з водіїв видно, хто в темі.
Ага.
Або в кого дітки їздять, або хто сам має велосипед, хто сигналили, хто махали руками, хто віталися. Тобі ж таких негативних не було нічого такого негативного. Всі сприймали адекватно, всі розуміли, чомусь це відбувається, тому що попереду був прапор, розуміли, що це якийсь благодійний заїзд і, відповідно, кошти на щось збиралися. Тобі ж на цей раз було все дуже добре. Все.
А взагалі у повсякденному житті?
А якщо в повсякденному загалом взяти, то непорозуміння, звісно, є. Особливо, коли ми містом намагаємося менше їздити, якби, тому що да, ми їздимо трошки інші дистанції. А такі, як місцеві, ну, хто їздить на роботу, хто їздить по справах на велосипеді, то, мабуть, трохи непорозуміння є. Водії ведуть себе трохи, можна сказати так, невиховано, немає в нас ще цієї культури. Ми йдемо до цього, але дуже маленькими кроками. Чому? Того, що водії чотирьохколісних засобів, я теж водій, тому я розумію, я знаю правила, але кожен велосипедист має автомобіль, і кожен учасник, <laughs> ну, ми це все розуміємо. Але автомобілісти, які не мають, <laughs> швидше за все, велосипедів, реагують агресивно, підрізають, не дивляться на те, що велосипедист має право приймати участь за правилами дорожнього руху у русі. Або він притримується правої сторони, або він їде по велодоріжці. Якщо вона така є, то їде по велодоріжці або притримується правої сторони. Тобі ж, ну, зазвичай велосипедисти, які їдуть по дорогах, вони знають правила. Вони знають і вони знають, що вони праві. Але є дуже, дуже багато є різних таких ситуацій, є непорозуміння, а на трасі то, звісно, бувають дуже різко.
На трасі бувають і небезпечні ситуації.
Дуже небезпечні, дуже небезпечні, і треба вважати на себе, треба себе берегти, треба велосипед свій обладнати всіма засобами, себе обладнати всіма засобами, щоб було себе видно в будь-якому, чи це день, чи це особливо ніч.
Угу.
Світло відбиваючи всі. Є автомобілісти, які дійсно притримуються дистанції, обганяють велосипедиста так, як автомобіль. 1,5 метра обганяють, включають обгін, тобі ж все за правилом. А є такі, що дійсно тебе просто скидають.
А є ті, хто реагують неадекватно, коли бачать велосипед на дорозі. Зверхність.
Зверхність, звісно, зверхність, ти хто такий, ступись ти букашка. Ну, так не можна, всі люди це, ну, велосипедисту це може вартувати життя.
Угу. Повертаючись до теми велодня, так благодійного проведення велодня, чи плануєте такі самі благодійні ініціативи продовжувати і надалі? Власне, які, можливо, є найближчі задуми, що вже готові реалізувати? Чи поки що ще відходите від велодня?
Ну, відходити від велодня, ну, нема що так. Ну, це, знаєте, проводити масові заходи, це є ну, така справа відповідальна, і вона вимагає того, щоб підготуватися до цього. І такі заходи проводяться під якусь дату, чи під, ну, є загальноукраїнський навіть календар велоподій, яким ми підпорядковуємося. Так, я думаю, що буде в нас на День Незалежності обов'язково теж. От. Ну і ми такі робимо ще індивідуальні, вірніше, від нашого клубу ми робимо всі заїзди, які ми проводимо, ми також їх робимо всі з благодійною напрямом.
А от, до речі, проведення таких масових подій, наскільки воно сприяє тому, що люди долучаються до велокультури, пересідають, умовно кажучи, з автомобіля на велосипед?
Звичайно, це дуже потрібна справа і потрібно, якби, щоб долучати людей, потрібно теж, щоб працювали і засоби масової інформації, і інтернет-ресурси, і різні методи сповіщення людей. Тобто, щоб якщо людей об'єднати і така, щоб була спілка, це потрібно зусилля всіх, і тоді в нас буде рости і велокультура, і взаємоповага, тому що коли зустрічається багато, ти от бачиш, у нас були роки, коли ми збиралися по 300, по 400 учасників на такі масові заходи. Всі один одного знають, обіймаються, п'ють каву, чай, спілкуються, от той їздив туди, той туди. У нас дуже багато гарних краєвидів, у нас дуже Хмельниччина і Поділля, це хто до нас приїжджає в гості сюди покататися. Є люди, які спеціально приїжджають з всіх куточків України і помилуватися Поділлям.
Щоб проїхати нашими велосипедними маршрутами, так?
Звичайно, да, у нас, ну, взяти Меджибіж, це найближче місцина, куди поїхати можна і побачити якісь гарні, гарні історичні місця і краєвиди, не треба далеко. Це 35 кілометрів в одну сторону, 35 кілометрів, ну, 70 кілометрів. Можна розтягнути на 2 дні. Ну, це вже фантазії кожного туриста, який це...
А от, до речі, який найдовший веломаршрут на Хмельниччині? Звідки і куди?
Ну, дивіться, як таких офіційних нас веломаршрутів не, якби ще не затверджено, і їх так, ну, вони там на папері існують. От. Велоспільнота сама між собою, ми маємо свою соціальну сітку, от, і ми там собі, хто хоче бачити, куди, що, де поїхати, там є великий перелік маршрутів, і ти, якщо хочеш кудись поїхати, ти собі там знаходиш, і, або, і, ну, це така, і ще спілкуючись між собою, обмінюємося інформацією, досвідом, а який там стан доріг, а яке там, бо ж знаєте, зараз такий час, що і там небезпечно може бути, там перекрито, і там то все.
Обмінюючись досвідом, можливо, так?
Тобто ми зараз в складанні маршрутів дуже, ну, якби технології працюють і тут, так що це не зараз картами, як ти казав, вже не, ну,
Вже не потрібно возити за собою карти, так?
да, так.
А от, до речі, чи є улюблені маршрути у велосипедистів? Пані Вікторії, от вам які більше до вподоби?
Улюблені маршрути, улюблені маршрути. Що ж вам сказати? Улюблений маршрут любого велосипедиста – це плоскачик, щоб не дуже втомитися. Але у нас такого на Поділлі немає.
І щоб вітру не було.
І щоб вітру не було. <laughs> Да.
Вітра не було, так?
Дощ хай йде, але щоб вітру не було. Але тут вже вподобання кожного. Я колись, як тільки починала їздити, і мені наш керівник велоклубу казав: ти тренуєшся? Тренуюся. Да, я бачив, як ти тренуєшся, по плоскачівку до Мосівців. Я кажу, ну, він каже, горочки, горочки. І далі все. Ну, це, звісно, це об'їзна. Мій улюблений маршрут – це об'їзна. Там досить такий набір висоти і ідеальне покриття для велосипеда шосейного. На Меджибіж через Тиранівку, через Ярославку теж дуже гарний мальовничий маршрут. На Ярмолинці, на Війтівці, тобі ж отакі маршрути. Ну, найулюбленіший мій – це об'їзна. Об'їзна, яка складає, ну, 56 кілометрів.
А от, до речі, як відіграє роль погодні умови, як вони впливають? Тобто, умовно кажучи, якщо погода погана, чи якщо сніг лежить, то велосипедист не вийде на маршрут, запланований ним.
Дивіться, є складний календарний графік, і якщо вже маршрути затверджені, то немає різниці, чи це йде дощ, чи це падає сніг, чи це буревій. Велосипедист приймає участь у заїзді для того, щоб він проїхав цих і підтвердив своїх 200, 300, 400 і 600, підтвердити кваліфікацію. Для нас це важливіше, ніж погодні умови.
Тобто пан Олександр всіх тримає в такому міцному кулаці.
Всіх тримає отакої, я вам скажу, в міцному кулаці.
Ну, от у нас була подія, ще місяць не пройшов, 3 тижні назад ми їхали командно таку гонку, була за маршрутом добова. Тобто 24 години ми мали провести на велосипедах, подолати 365 кілометрів в команді. Наша команда складалася з 4 осіб. От, і ми вирушили з під Вінниці, там є таке невеличке містечко Гнівань, і мусили в 9 ранку ми стартували, і о 9 ранку ми мусили фінішувати в Черкасах. Тобто 365 кілометрів. Ну, ми погода почали дуже класну погоду, все, а потім, як от ви кажете, погодні умови і дощ.
Дощ, так, минулими тижнями досить було багато опадів.
Так, і в нас, ви розумієте, травень був дуже холодний, і нам прийшлося їхати, а завдання стоїть, 9 ранку треба бути в Черкасах. І от ми з 7 вечора після Умані, як на нас напав дощ, і ми 8 годин їхали під дощем при температурі плюс 3 градуси. Промокли всі до нитки, ну, але радість того, що ти зустрівся, а фінішували зі всіх куточків України, було більше 100, 130 учасників. От, поприїжджали люди з усіх усюд, з різних куточків України. І ця радість вже фінішу, радість того, що ти себе переміг, що ти подолав цю дистанцію. Ну, це ми не вперше такі долали дистанції, але от ці емоції, вони переважають те, що ми страждали, і те, що ми там...
І навіть у цих складних погодних умовах.
Да, да.
А чи можна підготуватися до таких складних погодних умов? Я маю на увазі, ну, крім велосипеду, у велосипедиста ще повинно бути відповідне екіпірування.
Звичайно, ми приділяємо дуже багато уваги екіпіруванню і підготовці до самої поїздки. Тобто в нас, ми, якщо таку якусь подію робимо, ми створюємо групу окремо і спеціально ми на протязі 2-3 тижнів ми все описуємо, все радимося, як, що брати. Що, ну, розумієте, це ми не на автомобілі ти пересуваєшся, повинно все бути легке, компактне, тому що ти маєш це все вести на собі, це все твої сили, енергія, і тобто це дуже велика... Я, наприклад, вважаю, що це основна складова от поїздки, це підготовка.
Пані Вікторії, що би ви порадили так для людини, яка хотіла би почати займатися велоспортом, ну, умовно кажучи, чи то доєднатися до велоклубу? З чого людині почати, крім того, що купити велосипед?
<laughs> Ну так, перше, це людині треба купити велосипед, друге, це мати бажання. Мати бажання і поставити собі якусь певну мету. Мета має починатися таке: я хочу приймати в цьому участь, я хочу їхати як ти, я хочу бачити те, що бачать твої очі. Для цього потрібно проїхати 5, 10, 15, 20 і помаленьку, помаленьку перемагати себе, не дивлячись на погоду, не дивлячись на вітер. Тренування, тренування і ще раз тренування. Людина має просто собі це для неї має бути таким Можливо, для мене ця справа стала така досить велика частина мого життя. Не так давно вона почалася з 19-го року, і все почалося якось так неочікувано. Але мені це зайшло. І так само людині має це сподобатись і зайти. Якщо ти сів, тобі це сподобалось, тобі ці емоції є, ти хочеш їх пережити знову. Ти хочеш відкривати перед собою нові краєвиди, ти хочеш бачити щось нове. Ну, що таке поїхати в Тернопіль? Ну, це ж не проблема.
Ну так, ми говорили перед ефіром, так пані Вікторія їздила з Хмельницького до Тернополя, і при цьому це було настільки от буденно, з ваших уст
Поїхати.
В магазин.
звучало на велосипед, туристичний магазин.
Вона в'їздила в туристичний магазин, щоб купити спальний мішок.
Спальний мішок, бо треба було в гори йти. Ну, тобі ж...
Тобто, а про поїзд назад, щоб повернутися, також мови не було, так само на велосипед.
Ні, поїсти в Макдональдсі в Тернополі і вернутися назад <laughs> в Хмельницький. Тобі ж хочеш поїхати в Кам'янець, подивитися на крепость, сів на велосипед і поїдь. Це займає 4 години в одну сторону. Тобі ж це потрібно просто мати бажання.
А от, до речі, як ви сіли на велосипед? Як ви почали цим займатися? Так, з огляду, сказали, що з 19-го року, з 2019-го, як так сталося?
Угу. Як так сталося, купила велосипед. Не знаю, для чого я його купила. Ну, просто я захотіла, а знайомий запросив на покатушку, каже, поїхали покатаємось. А я сама собі кажу, у мене велосипеда немає. Як то в мене немає велосипеда? Я купила велосипед. Це був такий собі звичайний куб, там велосипед, я спробувала. Я ще цього не розуміла. Я пробувала 5, 10, 15 кілометрів поступово.
Поступово.
Потім відбувався 8 вересня заїзд, він у нас постійно відбувається гонка вгору по свободи. Я зареєструвалася, прийняла там участь. Я не знаю, що то мало бути. Ну, якимось чином в мене вийшло друге місце в заїзді. І от з велоспільноти Олександра мене запросили на покатушку.
І, власне, далі все закрутилося.
І далі усе пішло, і як я досягла оцього, що я маю, ну, це, мабуть, дике бажання. Мені зайшло. Мені сподобалася атмосфера у велоспільноті. Мені сподобалось то, що ми бачимо, що це не є проблема подолати 100 кілометрів для того, щоб пожарити якусь сардельку, чи поїхати в Меджибіж щось побачити, чи просто на каву. Як нам кажуть, чого так далеко їсти? Ми кажемо, щоб поїсти в різних місцях. <laughs> Тому
Пане Олександре, а от, власне, яким повинен бути велосипед для людини, котра тільки починає займатися велоспортом?
Ну, скажімо так, коли я починав теж з покупки велосипеда, я навіть його ще не купляв, а взяв свого зятя, попросив, кажу, хочу попробувати зараз ці сучасні велосипеди, бо в мене ще були в дитинстві Україна, так, і я на них тільки мав досвід.
Угу. Україна, так?
От. Потім він мені дав цей з передачами, я собі так казав, він такий. От. І я попробував теж, як Вікторія каже, я проїхав буквально 10 кілометрів до Копистина, я думав, що я назад понесу його вже в руках той велосипед, але я себе заставив, переміг і теж поїхав, поїхав. Почав з придбання теж маленького, ну, такого бюджетного велосипеда, от, ну і далі, далі пішло. На даний момент в мене є 7 велосипедів різного направлення. Я до чого веду? Тому що коли людина хоче купити собі велосипед, вона має собі ясно і чітко уявляти, для чого цей велосипед. Бо в кожного велосипеда є своє призначення. Один для міських поїздок, інший для крос-кантрійних, тобто по місцевості десь таких, ну, найближчі села, там по околицях Хмельницького проїхати. Є такі, які тільки призначені для поїздки по шосе. Є такі, що от зараз дуже модна тема така велосипедна є поїздки гревел, тобто це по такому бездоріжжю, але насипні дороги в основному. От, ну, там це зараз люди хочуть більше по диких місцях, по необ'їжджених місцях їздити. Тобто є кожен виробник, і зараз він кожен виробник знає про те, який є попит на велосипеди, і в них є лінійка всіх цих виробників, лінійка велосипедів різного призначення. Ну і, звичайно, цінова політика зараз дуже різниця дуже, да. Тобто є велосипеди бюджетні, ну є велосипеди. Ну, ви розумієте, чим дорожчий велосипед, тим більш він надійний. І ну, тут таке вже в кого які є можливості, але якщо їхати такі дистанції, як ми долаємо більше 100 кілометрів, то тут техніка, ну, дорога.
Відіграє роль, так?
Да, дуже відіграє роль, ну і вона коштує,
Але це ж, відповідно, і безпека, так.
але да, це безпека в першу чергу, в першу чергу.
Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. І ще раз вітаю вас з вашим професійним святом. А глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із керівником клубу «Велоклуб Поділля» Олександром Галкіним та учасницею «Велоклубу Поділля» Вікторією Літвіцькою. Ну а власне далі в